There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо розпаковувати посилочку, яку я отримала, яку я чекала ще з жовтня місяця. Замовила, і от орхідейки до нас не їхали, їх постачальник дорощував. Потім було холодне віконечко, морози, і от зараз тільки я отримала свою посилочку. Ну, розпаковуємо.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would.
Так, є чотири. Так, дивимось. Перша.
Not sleeping well.
Так, перша в мене Pacific Dream. Фото буду вставляти. Ось така красотка. Гарнесенька, сухенька, дуже гарна. Наступна Ой, така малявочка. Так, наступна під номером іде сімдесят п'ять чотириста двадцять дев'ять. Теж корінчики зелені, гарнесенькі, але така малявочка. Ну, мабуть, більше не виросла. Так, потім далі Сога Романтик Butterfly. У мене її немає. Так, корінчик один уже сухий. Ну, нічого, є зелененькі корінчики, цей від шиї пропав, але воно, дивіться, бачите, є, є корінчики ще. Лізе вже малесенький, гарний. Так, не було у мене цієї красуні, мені вона сподобалась і я захотіла собі замовити. Так, ну і четверта Sand Rainbow. Теж гарна красоточка. Корінчики вже від шийки ростуть. Воно, дивіться, бачите? Там є, тут є. Тут не видно, але був якийсь корінчик, мабуть. Ну, щось, щось сухеньке, щось, щось здоровеньке, так що гарні рослиночки в тургарі всі такі невеличкі, але дуже гарнесенькі. Ми зробили з вами розпаковочку, а зараз хочу показати, що в мене розквітло, що нового. І, ну, такий проміжний результат квітучих орхідей із моєї колекції. Покажу, що мене розчарувало. Ну, а можливо, з нього і начну. Так, ось дивіться. Це в мене а, хамелеон. Хамелеон розкрив одну квіточку, і тут більш схожа вона на триліпс, а тут на метелика. Ну, подивимось, що буде далі. Тут наче бутончик далі рівненький такий. Побачимо, що буде далі. Потім Майя. Майя в минулому цвітінні була в мене триліпсом. Зараз вона теж ось дала одну метелика, що радує, хоча вона зараз і не гарна така, некрасива, да? А одна триліпсом піталія. Ну і тут буде, тому що бутон, бутон такий не, нерівний, а теж карявенький і явно буде теж якась на половину метелик, на половину триліпс, мабуть. А розквіт мій Мейдер Принц, який у мене в колекції завжди квіт метеликом. І він теж одну пелюсточку, петалію, зробив таку, бачите, прикриту. Якби пілор не пілор, ну, в общем, недорозкрив трошечки її. Можливо, це із-за того, що світла не вистачає їм, тому що світло у мене десь два, чотири, п'ять годин на добу. Ночі я їх не підсвітлюю, не підсвічую, не встаю їм, не включаю. Тому от ті, що тут стоять, от скільки дають світла, скільки вони й мають. А, так, ось у мене розкрився СА тридцять шість. Розкрився він у мене метеликом. Тут, бачите, метелик. А, тут бутончик, ну, теж такий незрозумілий, карявенький, мабуть, буде такий, як і тут. Тут, бачите, наполовину триліпс, наполовину метелик. Ну, кардинально нічого я зараз не приймаю, ніяких рішень не продаю, не віддаю. Хочу дивитись, як вони будуть далі себе поводити. Дуже цікаво. Так, тут у мене джентльмен розквіт. Він і був метеличок, от метеличком він і розквіт. Така гарна квіточка в нього. Дуже гарна. Так, там скоро буде Патрік, айскрім. Тут іще в мене Velvet Look. Теж відкрилась метеликом, але одну петалію відкрила теж звичайну. Ось така. У мене є ще одна, ну та повністю метеличком відкрилась. І <laughs> дуже цікаво, у мене деякі рослинки не підписані, тому що вже года три я їх реанімую, і от зараз вони розквітають, я дивлюсь, що в мене Velvet Look, потім така ж сама квіточка Рожеве серце, ще вона називається. В общем, у мене їх три <laughs> або й чотири даже. От, ну, мені цей метелик дуже подобається. Дуже, дуже гарненький. От як Анна гарна, так і цей дуже красивий. Так, розквітла в мене шампань. Теж реанімувала її, вон там листочок обрізаний один. Ну, але вона зараз ось така. Тут у мене скульптура на два квітоносики і розквітла в мене, залізу сюди, бріончик.
Ось така в нього гілочка. Розкрився метеликом. Молодець. З мутацією не підвів. А, мій бебі-динаміт розкрив іще одну квіточку. Ця в нього була. Зараз ось така красунька. Так, піднімаємося наверх. Зараз я прям стану на стільчик і трошки вам покажу, як я задоволена. Я вже казала, дивіться, яка вона велика. Це еф ем триста двадцять дев'ять. Яка ж це тільки красуня, квіточка. Неймовірна, недорога. Подивіться на неї, який у неї язичок, оці вуса, які петалії. Ну, вона дійсно дуже... Оп! Все, виключили в мене світло. Я не встигла. <laughs> Ну, нічого, будемо в темряві продовжувати. Думала, встигну, все не хватає в мене часу. Будемо трошки так додивлятись. Розквітла в мене шанела. Буду обрізати, тому ще й хочу зняти вам це відео, тому що хочу зараз позрізати деякі квіточки, щоб дати їм сили на ріст корінчиків. Це діточка Шанела, і ось вона така величенька. Ось даже по зрівнянню з лігата, ну, лігата вже вирівнюється, колір уже більш стає такий рожевий, але ще є така зеленкуватість. Взагалі-то вона дуже гарна, всі ви знаєте. Ну, я ж кажу, світла не вистачає, тому маємо те, що маємо. Шанела, красунька. Так, тут моя Е С два. Тут у неї три квіточки. Три. Там у мене вже мелодія, китайська мелодія, воно, дивіться, осталось тільки, тільки два бутона. Тоже шикарна. От у мене розкрила три квіточки. Що це у нас, по-моєму, Pixie Reds, якщо не помиляюсь. Красотка. Так, коралова красотка теж тут, бачите, пошти вже повний розпуск, залишився один бутончик. Ну, буде світло, ми потім, якщо буде вже повний розпуск, ми з вами ще будемо роздивлятися.
Так, відкрився наповну у мене вже спот Леопард. Теж він балувався минулого цвітіння. Але зараз, бачите, виправився. І ось такі три чарівні квіточки він дав. Бургунді відкрився. Три квіточки і, ну, такі вони невеличкі в цьому цвітінні, але всі метелики, весь він такий гарнесенький. Відкрилась домашня у мене діточка, я купляла з домашньої колекції Тоші, тому що моя Тоша пропала. Е, так, перебили мене дзвінком. А Тоші з домашньої колекції, моя пропала Тоші, і я купила діточку. Е, в неї бутони не схожі на метелика, в неї такі звичайні бутони. От, і думаєш, буде вона метелик або не буде метелик, але розкривається метеликом. Там повністю піратик рожевий розкрився. І ось на задньому фоні ви вже бачите оцю красунечку. Моя лігата метелик відкриває другий свій бутончик. Теж вона не дуже яскрава, але зараз вам в кадр трошки, щоб попало в... Ось, звичайно, ні, не долізу я туди, не буду вже витягувати. Розквітне більше, тоді ми зрівняємо їх. Ну, ця, звичайно, вона, вона, я ж кажу, вона вже трошечки зелень прибирає. Зараз я її сюди на світло. О, отак. Тут у мене звичайний бебі-динаміт. Це в мене на віконечку стоять. Ось така. Там у мене малявочка ще є. Ось така. Це у мене сама-сама перша орхідейка із підлітків, які я замовила в орхідеях світу в дві тисячі двадцять другому році, коли почала збирати пілорічні орхідейки. І в них на сайті, це в лютому місяці, я на початку лютого я замовила ось такі дві в мене, одна ще не розквітла, і ось оця красунечка. Зараз вам скажу її назву. Перескочила, ну нічого. Так, Little Mary Mickey. Ось вона ще не повністю розквітла.
Але вона мені дорога, як нагадка про мої захоплення, <laughs> про мої перші замовлення. Отаких от, хоча й мінічок, але отаких от красунічок метеличків. Так, ідемо, вертаємось. От бачите, зараз день стає більший, і я вже починаю задумуватись, чи забирати їх з поличок і переносити на вікно, тому що коли немає сім-дев'ять, сім-дев'ять годин світла, то я не знаю, як взагалі ці квіти виживають. Ось дивіться, фонда яка. Два квітоноси шикарні, домашнє цвітіння. Боже, яка це краса! Дівчатки, купляйте, в кого ще немає, і просто не задумайтесь. Я думаю, що ці фонди, вони будуть потім, потім на рівні з салігата, з бабі-динамітами, якщо ще їх перестануть е, робити. Ну, це просто, ну, я не знаю. Як на мене, то е, я так закохалась в цю рослинку і радію, що вона в мене є. Там, так, далі, це від ПОМ. Я вам показувала минулого разу, там, по-моєму, була одна квіточка. Зараз ось розпускається. Теж вона не дуже велика, ну, взагалі вона трошки більша. Вона не така, як там у мене мінічка, трохи вона більша. Ну, але ось два квітоносики є. Поскидав у мене квітонос, е, бутони маленький імператор. Темно йому, треба забирати його звідтіля. Три бутона скинув, один тільки розкрив. Буду зрізати. Потім моя... А, так, що це в нас? Що це в нас? Ви вже всі знаєте. Я знала, але забула, як воно. В общем, буду її зрізати. Зараз достану. Все ж таки достану. Вчора тут переставляла, поливала трошки їх. От, і робила перестановочку. Витягну її до світла, тому що теж буду обрізати бутончик. Бу-, е, квітоносик. Ага, Snow Butterfly. Ось, яка вона. Один бутон отсушила. А може, я і поламала його. Да, я отламала тут бутон. Я отламала. Красоточка теж. Буду зрізати її, щоб вона почала мені давати ріст коріння, тому що вона у мене минулого разу у мене була вже така рослинка, вона у мене пропала, тому я хочу зрізати, хай вона далі продовжує рост коріння. Так, ось моя е, Красунька ще одна Velvet Look. Вот, на три квіточки. Дітка розквітла. Там у мене N-Diamond, метелик, але пілорчиком розквітла. Тут у мене ще ось Е С два на чотири квіточки. Ну, дивлюсь, що, дивлюсь, що збільшується там, а, бутончик наростає, стає більше і а, буде, буде ще квітувати. Також у мене розквітла радуга, Rainbow, правильно, якщо я не помиляюсь, бо я вже забула назву і рідко а, стала знімати. Ну, це останній час взялась за камеру, а так взагалі не знімала і вже й назви позабувала. Так, дві квіточки розкрила. І Fuller Sunset на задньому фоні. Ось вона. Бачите, який квітоносик. Все є, нічого не відсушила, поки тримається. Ну і тут мій чемпіон. Він і є чемпіон. <laughs> Тримає свої п'ять квіточок. От, і росте. Так що такі справи. Ще ще на віконечку покажу, що розквітло. Подивимось. Розквітла карамелька. Ось такі бутони в неї. І ось такі квіточки яскраві, бо тут сонечка їм побільше. Це у мене віконечко південне, тому тут їм зараз вистачає. Ось сакура. От така, такий бігліпчик, дивіться, який він не, не, неоднородний такий е, колір. Е, прям мені аж цікаво, такі якісь сплеші появилися. <laughs> Цікаво в цьому цвітінні квіточка. Теж такий бутон. Так, потім у мене тут а, метелик, який я купила з домашньої колекції. Класний, я його люблю. Ось такий він є на зараз, з, з двома квітоносами. І ось тут квітонос зрізаний, але ось одну квіточку рослинка дала. Ну і тут от будуть іще. Взагалі-то він так, метелик цей кви-, пишно квітує, гарнесенький. Ось так. Ну, буду сподіватися, що наросте, все витримає і покаже нам всю свою красу. <laughs> Цікавий, звісно, колір такий якийсь грязний.
Сакура. Young Go Sakura. Ну, а на цю кажуть, то кобріон, то карамелька. Ну, взагалі, я купляла, мені казали, що карамелька. А як там правильно, не знаю. Он ще квітоносик. Ну, я вже вирішила побігати по всіх вікнах. <laughs> Покажу ще ось у мене напівметелик розкрився. Це у нас Фагмей Ехот. От, бачите, напівметелик. І тут буде, мабуть, напівметелик. Це мій, ви вже знаєте, не метелик, не метелик, Мейдер Принц. Так, ну, цю, мабуть, буду продавати або подарю. Так, розкрився в мене малесенький ось леопардик. Отакі квіточки. Гарнесенький. А, ось така стюартіанка. Теж маленькі квіточки, тому що, ну, тому що так, тому що світло. Тут усе. Е, ну і в завершенні хочу сказати, от прийшла у мене тут все з бутончиками, тільки єдине, що квітує ось ця красунька, не знаю я її назви. Так, у мене стоїть, а то, а то всі там з бутонами. Але прийшла сюди чого? Хочу сказати, що у нас в місті є такий магазин, «Бізнес-букет» називається. Його можна знайти в Фейсбуці, в Інстаграм він є. І там зараз є рослини, від ті, які повідквітали у них по двісті гривень. Я не знаю, чи відсилають вони новою поштою, це все можна запитати, там є телефон, але по двісті гривень рослинки. Ось я купила собі, бо в мене пропала кам'яна троянда. Дивіться, двісті гривень. Я навіть зараз не зняла назви, вони там не знають, і якщо будете питати, то ну, вам назви ну, не скажуть, скоріш усього, тому що написано, бачите, вишньовий цвіток бархатний. От, от, от і все. А вот. Ну, я тут був квітонос, і були сухі квіти, і парочку ще було квіточок, що я, ну, я побачила, що це кам'яна троянда. Дивіться, горщик, скільки коренів тут, ну, шикарний. Тому, ну, кому треба, хто так свою колекцію збирає і, і вам все одно які, То можете запитати, можливо, вони, букети ж вони відсилають, думаю, по пошті, можливо, вони і запакують, і відправлять. Там, ну, десятка два точно стоїть, такі в гарному стані таких від квіташок. На цьому буду з вами прощатись. Дякую, що ви були зі мною. На все вам добре. Тихого, спокійного дня, світла в вашу хату. До побачення.
Do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all.